Ми пережили півроку снарядного голоду, привіт Дональду Трампу і його прихильникам. Але оскільки це зараз розблоковано, американські снаряди вже доїжджають, перші партії вже на передовій. От і це реально прямо зараз дуже, дуже сильно відбувається на лінії фронту. Тобто арта оживає, от Бог війни повертається. І я вам скажу, як рядовий піхотинець, воювати, коли тебе прикриває арта, і воювати без цього – це дві різні війни, реально. Тому от вже зараз ситуація міняється прямо по годинах, тому що до одної ділянки довезли, до другої, до третьої, а там всюди цього чекали, і там давно вже знали, що вони будуть робити з першої хвилини, як снаряди довезуть. І це вже пішло. Але це те, що нам дали американські снаряди, аж ніяк не означає, що ініціатива Петра Павла втратила актуальність. Ні в якому разі якраз не можна цей трек припиняти, треба, щоб викупили всі ті снаряди, які він познаходив. Тому що, по-перше, ця війна надовго, вона потребує дуже багато боєприпасів. І якщо якась їх частина буде десь лежати на складах, вже викуплена для нас, це дуже непогана така подушка безпеки. Ну і по-друге, не забуваємо, що оця американська допомога цілком може виявитися останнім траншем. Так, транш дуже великий і його вистачить на цілий рік. Я маю на увазі не до кінця поточного року, а на рік з моменту, як почались поставки, якщо грамотно розтягувати. А я абсолютно впевнений, що після того, як пережили півроку оцієї дуже жорсткої економії, використовуватимуться вкрай раціонально, вкрай обережно. Тому на рік цього нам вистачить, але ж навряд чи за рік війна закінчиться. А наступного американського траншу може вже не бути. І тому якраз ще раз, все те, що знайшов Петр Павел, необхідно викупити, необхідно заскладувати. Я, до речі, дуже дивуюсь, чому ми тільки в цьому сенсі сподіваємося на союзників, чому ми чекаємо, поки вони назбирають гроші. А не дай Боже, вони зараз взагалі розслабляться після того, як Конгрес США виділив нинішній пакет. Я не розумію, чому ми самі не викуповуємо ці снаряди. Вибачте мене, хай навіть шляхом бюджетного секвестру, от спеціально під це, або шляхом запозичень. Між іншим, є ще така форма, як кредити. От мені здається, що якраз на що, на що, а от на ці снаряди треба було б в першу чергу виділити всі доступні гроші, навіть набрати боргів, а вже тільки після цього займатися всім іншим.